Ранок у Трускавці. Зимовий ранок у Трускавці. Насправді навіть передсвятковий зимовий ранок у Трускавці. Бачите, незважаючи на те, що це <laughs> вже не такий ранок. Сонечко низько. Тіні довгі. А тому що зараз один з найкоротших днів у році. Найкоротший день у році, відповідно, найдовша ніч. Але в Трускавці наразі сонячно, гарно. Вранці був іній. Ще місцями сліди його залишаються на траві, на лавочках. А тут побачите трошки іній. І бювет. І сонце за бювету виглядає. Ліворуч готель «Весна», торговий центр «Парк», який продовжує вже 10 років будуватися. Кому цікаво, можна знайти наші старші відео. Він і 5 років тому будувався, і 7, і 8. А от якщо ви знайдете відео наші 10-річної давнини, такі теж є. Там була їдальня на горбочку. Сходи, які ведуть до вулиці Суховоля.
Вперше в Україні музей української майоліки у самому центрі.
Праворуч сходи, які ведуть до грибків. Ах, тут голуби. Голубам найкраще. Їх завжди годують. От. Сходи до грибків. До речі, там вулиця Джерельна продовжує ремонтуватися. Сподіваюсь, в наступному році ремонт завершить. Парк, кафе праворуч. А ліворуч крамниця, художня майстерня Салань Андрія і Ярини.
Там праворуч на горбочку ще трошки є снігу. Кому цікаво, я сподіваюсь, ну не сподіваюсь, <laughs> вірю, він долежить ще до Нового року. Не розтане. Джерело Фердинанд так похилилось трошки. Музична альтанка. А тут теж голуби. Гарно. Ялиночка. Різдвяний ярмарок. Навіть є люди на різдвяному ярмарку. Просто стоять, гріються на сонечку. Є люди, які від'їжджають з Трускавця. Каву, млинці ніхто не їсть, не п'є наразі. А, собака відпочиває. Помітили, правда? <laughs> Кафе, ресторани прикрасили до різдвяних свят, до Нового року. Готелі. А, в сонячний день. По сонцю, ви самі розумієте, знімати набагато краще. Зовсім інша видимість. Костел ліворуч. Небо взяття Марії Діви.
А праворуч апарт-готель будується. Поруч з Міротелем. А трошки далі ліворуч шайба. Шайба. В тому ж приміщенні концерти відбуваються трошки далі. Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Пам'ятник Шевченкові стоїть. А справа готелі Сані, Вікторія, музей Біласа. Так, це Вілла Вікторія. Так розумію, зачинено. І іграшка. Теж їй років 10 встановлюють, але світить гарно. Музей Біласа. Ліворуч кафе Фест. Хто не заходив, рекомендуємо зайти. Там смачно. А з часом запрацює фонтан. Ну, принаймні у нас є така інформація, що він має запрацювати. Сухий фонтан. А, праворуч, бачите, там будиночок як будують швиденько. Два під'їзди має по 7 поверхів. Третій під'їзд починає рости. Тут поки ніхто нічого не їсть, не п'є. Ні льоди, ні карамельки. А, там ліворуч будова, бачите. Все вже відчинено, але поки що. Поки що ніхто нічого.
Майстерня шоколаду вже ялиночку встановила біля свого входу, невеличку, але гарненько. А, і це головний вхід в мій готель. Фонтан накрили, щоб не змерз. Ввечері він підсвічується. А, ти тут теж вам показував недавно, і будинок будується, і готель будується. Все будується. <laughs> Скоро все буде працювати. Добрий день.
Добре, а що ви знімаєте?
Так, куб. А і далі ще кілька готелів, які наразі не є заповнені, але все-таки на початку січня вони заповняться. Хочеться вірити, принаймні, що так буде, правда? А і там, бачите, порожньо, порожньо, порожньо. Магазин «Транспорт». Ліворуч віла Ягуся. А такий Трускавець. <laughs> Центр запам'ятається вам в 2025 році. У 2026 він буде вже іншим. До речі, хочу порадити салон Beauty Lounge. Манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення вій, воскова депіляція. Бачите, телефони. Сам салон знаходиться, а тут поруч. Кілька кроків далі. На центральному променаді. Якщо приїжджаєте в Трускавець, раджу скористатися послугами Beauty Lounge.
А пішохідна частина вулиці Шевченка закінчиться, далі вона вже буде не пішохідна. Сонечко виглядає за магазину. Прямо це санаторій Трускавець. Правіше колись був джем, чесно не знаю.
Допоможіть на дорогу, треба добратися. Допоможіть на дорогу.
А все-таки будуть люди в Трускавці. Раз з'явилися шахраї, <laughs> будуть і ті, хто будуть давати їм гроші. Я так вважаю. А сюди річки. Тут теж наразі всі готелі <laughs> в основному порожні, в очікуванні гостей. Сьогодні дніпровський потяг, до речі, запізнився, то тільки-тільки люди з потяга йдуть.